Привіт! Любите солодке, але не хочете шкодити фігурі? Ці кекси з сиром, бананом та вівсянкою стануть вашою улюбленою корисною випічкою. Один великий стиглий банан перетираємо виделкою до однорідності. Додаємо яйця і кисломолочний сир однорідної консистенції, мед або підсолоджувач і знову усе перемішуємо до однорідності. Якщо у вас сир має зернисту структуру, то його потрібно перетерти блендером. До вівсянки додаємо розпушувач, дрібку солі, корицю та перемішуємо. З'єднуємо сухі та рідкі інгредієнти та замішуємо тісто. Тісто повинно бути густим, але не стоячим. За бажанням додаємо родзинки або шоколадну крихту. Розподіляємо тісто по силіконовим формочкам. Змащуємо кожну формочку невеликою кількістю рослинної олії без запаху. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Ось така краса виходить. Готуються швидко, смакують неймовірно, а ще їх можна взяти з собою на роботу чи навчання. Зберігайте цей рецепт, щоб не загубити, а краще підпишіться. Усім смачного!